Здоров'я бажаю. Мадяр на зв'язку. Вечір двадцять третього листопада. І сьогодні я закриваю збір, оголошений чотирнадцятого листопада на виробництво ось таких тридцяти тисяч протитанкових цукерків виробництва інженерної служби «Цукрарня» чотириста чотирнадцятого полку для понад вісімдесяти підрозділів Сил оборони України. Протягом а, тижня і додаткового дня вашими, вашими, українці, донатори та добродії зусиллями зібрано п'ятдесят один мільйон триста тридцять сім тисяч гривень. Це дозволить профінансувати виробництво двадцяти двох тисяч отаких готових засобів, конче потрібних для здійснення регулярного дистанційного мінування шляхом використання дронів для можли-, для, а, унеможливлення, а, штурмових дій, евакуації, ротації та логістики ворога вздовж всієї смуги фронту силами великої кількості підрозділів Зе Се У, Нацгвардії, Те Ер О, спецпідрозділів, підрозділів Служби безпеки України і таке інше. Я маю для вас гарну новину, адже нам за цей тиждень вдалося дещо, е, оптимізувати постачання компонентів, і незалежно від того, що ми зібрали з вами на двадцять дві тисячі цукерків, нам вдасться виробити і роздати тридцять тисяч тих цукерків. тридцять – це так, як ми з вами планували, фактично не дібравши всієї суми, але, ще раз повторюся, певні, е- операції з постачанням компонентів дозволяють нам, е- видати, виробити і видати підрозділам, е, тридцять тисяч тих цукерків. Більше вам скажу, за час, поки тривав той збір, е, цукрарня не зупинялася. Вона постійно нарощує свій виробничий потенціал. Ми вже перетнули відмітку вісімсот п'ятдесят виробів на добу і понад сім тисяч одиниць лише за час того збору було вироблено і видано на понад двадцять підрозділів. Буквально в вчорашньому пості я навіть номера, цифри тих підрозділів озвучив. Тобто процес завдяки вашому своєчасному втручанню уже вдруге, е, працює безперервно. Ми нарощуємо обороти, адже ті цукерки довели свою ефективність, і ми, в принципі, як підрозділ з яким не яким досвідом, третій рік не за горами, як ми ганяємо ту хробачню, ми популяризуємо напрямок застосування, масового застосування дистанційного мінування, адже це один з засобів, е, стримування, е, стримування, е, ворожого просування. І моменти, коли ми всі претерпаємо певні, е, нехватку, нестачу особового складу на лінії, моменти, коли ворог тисне практично на більших відрізках, на більшості з відрізків фронту, одним з впливових способів стримання того ворогу є постійне, послідовне, регулярне дистанційне мінування силами і засобами, котрих є достатньо, досвідчених пілотів є достатньо у е, Зе Се У і у інших родах військ. І та практика, ми популяризуємо, щоб вона в принципі стала обов'язковою до застосування всіма підрозділами. Е, потреба у тих засобах дуже велика. Державі, очевидно, на сьогоднішній день і мільйон мін тих не вистачить для того, щоб е, засипати от всі буквально шляхопроводи. Але ви мусите розуміти, що навіть тридцять тисяч от таких от засобів, котрі е, з кучністю сто п'ятдесят — двісті метрів розносяться вздовж смуги фронту, вираховуються тисячами, тисячами погонних кілометрів замінованих територій. Завдяки певній електроніці, котра стоїть в цьому засобі, поясню трохи матчастину для тих, хто, може, не почув мене у зверненнях, дозволяє зберігати боєздатність того боєприпасу, що спрацьовує за магнітним принципом. На нього не треба наїжджати, його не треба копати ногою, до нього треба просто наблизитися на е, металевій корості якійсь і зловити всі відповідні умісти великої ваги, п'ять кілограм той цукерок має вагу. Так ось цей цукерок завдяки електроніці зберігає свою боєздатність до двох місяців. А далі ви вже самі собі можете розкладати ефективність використання та й згрубша поцікавитися у будь-якого з підрозділів з понад вісімдесяти військових організмів всіх родів військ, котрі на сьогоднішній день застосовують той засіб. Держава нас чує. Ми а, зараз знаходимося на шляху діалога про збільшення постачання компонентів некомерційного характеру, що стосується вибухівки, котрої треба до блуду для того, щоб виробляти, що стосується електродетонаторів, інших компонентів, а, з відповідними військовими структурами. Ми знаходимося в конструктивному діалозі для того, щоб збільшити суттєво це виробництво, довести його до ста тисяч одиниць щомісячно і зняти навантаження з плечей вас, донаторів. Адже щомісячно звертаючись з тими зборами до вас, я розумію, що ми виснажуємо вас своїми запитами. Але діємо, ще раз підкреслю, не в інтересах нашого чотириста чотирнадцятого окремого полку, а в інтересах великої кількості військових підрозділів. І ваші донати, ваші зусилля є дуже суттєвими, про що свідчать результати того збору. п'ятдесят один мільйон триста тридцять сім тисяч гривень зібрано. Що казати про питому вагу і про розмір середнього доната, то ми маємо чітку характеристику про те, що нас підтримують звичайні українці з малим чи середнім достатком, адже середній лот не перевищує, як і раніше, шістсот гривень. Е, така статистика: сімдесят дев'ять відсотків зібраних коштів закумульовано на картках Привата та Моно. Я вдячний цим двом структурам, котрі оперативно обслуговують наші платежі, не затримуючи їх ніколи. тринадцять відсотків зібрано на PayPal та криптогаманці і вісім з хвостиком відсотків, це близько чотири і два мільйона з сектору е, підприємницького, котрі зробили перерахунки на благодійний фонд. Це я сказав для розуміння, що підприємницький пул е, наразі не приймає активної участі в тих зборах, так само, як і велика кількість каналів, багатомільйонників, е, інфлюенсерів відомих. Я єдине хочу дуже подякувати, е, дуже подякувати трьом е, каналам такого масового е, використання, вибачте, неправильно сказав. Це Миколаївський Ваньок, котрий завжди підтримує наші ініціативи. Тричі, тричі за час того збору він е, розповсюдив ту інформацію, котру мали би розповсюдити, мабуть, сотні тих мільйонників, нехай десятки тих мільйонників каналів. Е, і коршунята Миколаївського Ванька тричі серйозно нас закріпили. Я хочу подякувати каналу Маршал, чи Маршал, вибачте, якщо неправильно називаю, бо особисто не знайомий. Розумію, про кого йдеться, і ви, очевидно, розумієте, популярна, популярна фігура е- в українській війні. Кожен, кожен мій пост протягом цього збору був перепощений Маршалом і збирав додатково тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч переглядів. І хочу подякувати каналу Бутусов Плюс і особисто пану Юрію Бутусову, котрий теж постійно підтримує наші ініціативи, розуміючи, бо а, займаючись тою діяльністю, котрою він займається, він досить часто буває на фронті а, і розуміє потреби військових з рівня спілкування на лінійному рівні виконавців, піхотинців, штурмовиків і всіх е, інших козаків, котрі напередку, пілотів, котрі виконують свої бойові задачі, і ця комунікація є надважлива. Впевнений, деякий час пройде і держава підхопить, військові інститути підхоплять те, е, ту ініціативу, і вона злізе з наших плечей, як то кажуть, з точки зору постачання е, всього війська. Адже, ще раз повторюся, діалог е, присутній.
Наші командувачі нас всеціло підтримують. Звідси у нас є доступ до певних необхідних військового характеру компонентів, за що я вдячний, і розуміють важливість цього питання. До вас же звертаюся, шановна спільнота, зі словами вдячності. Вибачте за таку велику цифру збору, ви з нею впоралися. п'ятдесят один з половиною мільйон в поточний момент збирати, очевидно, надскладно, але десятки тисяч зроблених вами донатів свідчать про ваше до нас ставлення, відношення, таку непохитну позицію у підтримці, навіть любов із тих тисяч повідомлень, котрі, деякі з котрих я бачив, я розумію, що ви свідомі важливості започаткованих, започаткованої ініціативи і робите від щирого серця свої донати, поширюєте інформацію, таке інше. Окремо, вибачте, мушу подякувати компанію, котра зробила найбільший донат, безвідносно суми донату всіх інших добродіїв, але тим не менш, це компанія ThinkBoard або ThingsBoard, котра зробила одноразовий донат у сумі один мільйон гривень на рахунок благодійного фонду. Мусив про те сказати. Вдячний всім за те, що підтримуєте наші ініціативи. Обіцяю вас місяць не чіпати, відзвітувати по результатам зі своїми зборами, ініціативами, таке інше, відзвітувати по результатам е, реалізації виробничої програми та розподілу між підрозділами. Сьогодні, двадцять третього листопада, е, з виробництва від'їжджає, до прикладу, три тисячі виробів, цукерків, ось таких, на декілька десятків підрозділів, котрі в очікуванні тих засобів негайно візьмуть їх у застосування і будуть нашу землю оберігати від тої агресивної, агресивного того руху, котрий зараз спричиняє в вигляді тиску ворог по більшості ділянок. Разом з вами ми відчуваємо себе за надійним, за надійним, з надійним тилом, впевненіше і продовжуватимемо нашу боротьбу стільки, скільки вистачить у нас сил, засобів і скільки буде необхідно витратити на це часу. Дякую вам уклінно. Працюємо. Очі та жало, хробачий жах, а вам тихої та й спокійної. Честь.